Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні буде чергова серія багатосерійного економічно-перебирального серіалу "Корінець із Санта-Барбари". Так, наразі у нас <clears throat> три корінця по 20 гривень. І ми будемо <clears throat> сьогодні плекати надію, щоб знайти дуже цікавий номерок. Давно не включав супровід із Санта-Барбари. <clears throat> Розбавимо трошки тихенький початок серії Санта-Барбари і <clears throat> до перебору. 534, 52, 94. Так, що тут? Нічого. Так, сподіваюсь, тут щось випаде в цих трьох корінцях. Можливо, так, можливо, ні. Побачимо. Три одинички, щось вони тут позлипалися. Так, їдемо далі. 546, 46, 96, тиндерин-дерин, три вісімки, три нулі, 16 рік, ЧВ серія. Одна старого зразку. Тун-тун-тун-тун. Так, що тут у нас? Нічого. ВС. О, щось цікаве, да? 08, 08, 08, 1. Оце щось. Не пам'ятаю, як воно там називається, але начебто. Так, це я собі залишу. Так. Що тут? 3, 2, дві п'ятірки, дві двійки. Нічого такого надзвичайного. Їдемо далі. Так, <clears throat> хто сьогодні на сайті інтернет-магазину Національного банку України купував медальки? Я навіть не заходив сьогодні. Тун-тун, три трічки. Три трійки, так. Поки що нічого цікавого.
Набори цифр ЕЖ. 3 нулі. 1918, 32 серпня 1918 року. 3 нулі 2 дев'ятки. Так, цікаво, якщо поставити якийсь супровід до цього перебору, якусь музику, YouTube не заблокує. Там ж обмеження, не обмеження. Так, перший корінець <clears throat> перебраний. Їдемо далі. А, вона ще й заклеєна. Та ні, така шляпа не потрібна. Так, наступний корінчик. Що у нас тут одразу 4 сімки. Ну, якби нічого такого. Тун-тун-тун-тун. Це фокусировка Матіза, ну. Так, 331, 22, 52. 648, 664. Так, нічого такого поки що цікавого немає. Але гадаю, що буде. Так, можливо, хтось знає, яку музику можна поставити на фон, щоб YouTube не заблокував. Напишіть, будь ласка. Може, щось буду ставити, щоб тарабанило на фоні. Щоб не тільки шелест баблішка був, а якась така легенька музичка грала при отакій монотонній листанині.
Їдем, їдем, хто куди. О, щось. Старий зразок, 2011 ПЕ. Так, цю заберу, ще й така нормальна, наче нормальний стан. Так, ДЛ. 3 нулі, 3 п'ятірки. 4 нулі. Ох, щоб без цієї четвірочки, а цей нуль там був, було б цікаво. 41 банкнота з серії. А так. Четвірочка. Так. Так, друга. Друга пачечка завершилась. Бачите, по одній банкноті старого зразку в пачці. Тобто 1% зараз банкнот старого зразку в обігу. Ну, на судження на підставі перебору двох корінців. Побачимо, що скаже третій, і тоді <clears throat> взагалі можна зробити підсумок з 300 банкнот. До речі, так, мабуть, відео і назву. Щось прив'язане до банкнот старого зразка. Так, фокус, не теряйся. Їдемо, їдемо, хто куди, в дорозі круто спогади. Так, набори цифр. Так, коротше, оцю перебінтовану, не знаю, залишу, якщо комусь така потрібна, з таким, типу, номерком, але вона із скотчем, то можу подарувати. Доставка за ваш рахунок, а банкноту дарую. <clears throat> Три шісточки. Пропозиція діє завтра до обіду.
Тут три шістки, да? Три сімки, азіно три топора. О, де як прикольно, три нулі. І три дев'яточки, але так не дуже гарно розташовані. 73, 73. Що тут три п'ятірки щось? Так, і що тут? Три дев'яточки. 75, 775. 06, 02. 4 одинички. Да, якісь корінці такі не дуже. Ой, яке сьогодні? 24, да? Так. Фініта ля комедія. Нічого цікавого. Тільки одна, можна сказати, старого зразка. А, тут не було старого. Тобто на 300 банкнот у нас було тільки дві банкноти старого зразка. Порахую, скільки це відсотків буде, бо щось мені так не один, а 2 на 3, 20, 0,6. 0,6% чи що, щось таке. Коротше, дякую за увагу. <clears throat> До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.